Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі буде дві цікавих монетки. Монетки України 92-го року, но які мають цікавий брак, такий як такого типу і ось такого типу. Ціна на монетки з такими браками розпочинається від 15-20 доларів за одну монетку. І якщо у вас монетка виготовлена не з латуні, тобто латунні монетки або алюмінієвої бронзи будуть виглядати ось так. Інші монети, вони коштують набагато дорожче і деякі попадають магнітні, які взагалі на них ціни договірні. Якщо у вас є цікаві монетки ось таких типів браків, я такі монети куплю. Скидайте фото в описі відео на електронну пошту. Я відповім обов'язково. Листів дуже багато, друзі, більше 10 тисяч. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.